Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я вам розповім, на мою думку, чому не виходить обнова 4.1.0. У мене є трішки варіантів. Не впев... Ну, це я ні в кого не дивився, це просто моя ідея. Це просто мої ідеї. Ну і починаємо. Ну, так, виключу звук, щоб не звучало. Ну, зараз. Ну, давайте зайду на начало хаус нові. Ну, чому може зараз. Так, забігаємо. Так. Ну, чому може? Чого може не виходить обнова? Обнова може не виходить, тому що в минулій обнові нам додали багато, дуже багато всякого різного. І мені здається, що він вирішив, що він Чайло Епс вирішив, що ну, хай довго, ну, хай обнова не виходить, тому що в минулій дуже багато додали. Друга. Ну, напевно, вийде скоро обнова. Я не знаю. І мені здається, чи в червні, чи в цьому місяці вийде обнова. Та чого мене вбили? Він там всіх вбивав. Якщо так, то окей. Вибачте, це було не в планах відео. Буду стояти тут. Ну, взагалі, не знаю. Ну, напевно, скоро вийде обнова. Не знаю, чому вона не виходить. Де моя думка, що в минулій обнові забагато добавили. І це вже буде в наступній частині. Що я хочу бачити в наступній обнові. Ну і взагалі, і ось таке відео не вийшло. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Наші ці 4000 підписників. І тоді, може, я зніму якесь цікаве відео. Ну і ось таке відео у нас вийшло. Так, зараз ноутбук де. Забув, де ноутбук Чікінгону.
Добре, хай буде такий. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви поставите свій вподобайку свою. І, до речі, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви з України. Ну і ось таке відео в мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я вже це 20 раз говорю. Ну і всім до побачення!